Свято, що відзначається дев'ятнадцятого січня, Хрещення Господнє, має і іншу назву – Богоявлення. У цей день здійснюється велике водоосвячення. На свято Водохреща Господнього вода в храмах освячується за особливим чином – великим йорданським освяченням, і називається Водохресною. У Новомосковську також святкують це велике свято за усіма традиціями. Водохреще в Українській православній церкві Дніпропетровської єпархії Київського патріархату зібрало величезну кількість містян, що прийшли з надіями на краще, бажанням очиститися та освятити воду. Віра Михайлівна розповідає, що в такий великий день вона, як і інші люди, йде до церкви з найсвітлішими думками.
Це велике свято, хрещення Ісуса Христа. І в цей час освячується вся вода в різних істочниках, в різних джерелах, кругом освячується вода. Люди в це вірять, бо це наші прапрадіди і прапрабатьки, і всі очищувалися. Очищуються ми і тілом, і душею, і радість велика, передзвін який гарний. Всі людочки йдуть і вірують в краще.
Християнські традиції шанують не лише дорослі жителі нашого міста, а й навіть маленькі новомосковці. Марійка чітко знає, яке свято відзначають дев'ятнадцятого січня. Дівчинка щиро привітала з ним усіх християн та навіть занурювалася в освячені води річки Самари.
Сьогодні свято святе Водохреща. Я вже сьогодні купалася.
И все, кто еще купался?
И моя сестричка Софийка, ей десять месяцев, она тоже купалась. Я поздравляю вас с праздником Святе Водохреща.
Світ наш сповнений гріхів, а церква, освячуючи воду, повертає водній стихії первинну чистоту. У такий непростий час для усіх українців кожному не вистачає добра та світла. Тому в цей день люди йдуть не лише з бажанням очиститися та освятити воду, але й вкотре помолитися за мир. Віра Михайлівна не виключення.
Це дуже велике, велике свято. І людей стільки багато йде відусіль. І мене радується серце, радується все. І я вам бажаю всім радості, щастя, благополуччя, любові, миру у всьому мирі. І щоб наша країна процвітала.
Анна разом з друзями прийшла освятити воду для всієї родини. Розповідає, що ще з маличку батьки прищеплювали любов до свят та необхідність берегти традиції.
Сегодня мы пришли святить воду для всей нашей семьи, вот, чтобы э, весь следующий год, как говорится, быть более здоровыми, э, чтобы подкрепить наш организм святой сегодняшней водой. Многие наши друзья сегодня будут купаться, вот, но мы пока, наверное, <laughs> не готовы к таким радикальным мерам, поэтому хотим только посвятить воду.
Не забули і привітати зі святом Хрещення Господнього усіх містян.
Мы всем новомосковцам желаем э, хороших и праздников, и хорошего пятнадцатого года, чтобы все были здоровы, да, чтобы у нас в стране все было хорошо, мирно. И всем счастья, удачи!
С праздниками!
А ми також вітаємо усіх християн з цим великим святом – Водохрещем. Нехай життя кожного буде чистим, як краплина води, що набуває в цей день цілющих властивостей. Вірте у диво!